18 травня новий закон про мобілізацію набрав чинності, тому зараз усі військовозобов'язані віком від 18 по 60 мають оновити свої дані. Це можна зробити у ТЦК, ЦНАПі та у новому застосунку «Резерв Плюс». Ужгородські чоловіки неактивно реагують на нову пропозицію.
Звісно, що не оновлював.
Чи плануєте
Ні, не планую. Негативно, так як і більшість українців. Дуже негативно, тому що нас все забрали.
Я лише сьогодні резерв підгрузив собі. Але щось висить, не проходить. Будемо ночі пробувати.
У мене теж оновлено, стою на учоті.
Вже оновив. В ТЦК, тому що нас з роботи відправляли. Ми маємо всі оновити дані, а люди, які працюють в ТЦК, вони мають бути чуть-чуть людяніші.
Да, оновлював ТЦК. В принципі, потрібно, очевидно, військовий час. Ну, просто хотілося, щоб більш це все було організованіше, цивілізованіше, продуманіше.
Від початку дії закону про мобілізацію чоловіки мають змогу оновити свої дані в територіальних центрах комплектування без візиту до їх офісів. Потрібно лише завітати до ЦНАПу. Керівник центру надання адміністративних послуг Ужгородської міськради Жанна Павлов каже, що більше 70 осіб прийнято для оновлення даних.
Особа-заявник звертається з документами, які є визначені, це паспорт, ідентифікаційний код, обов'язково з собою мати телефон, тому що коли адміністратор застосунку порталі «Дія» вносить інформацію, там є така функція, як телефон. І тоді на телефон заявнику приходить відповідне смс-повідомлення, ми його авторизуємо. Результатом цієї послуги є витяг з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Про що цей витяг адміністратор формує, видає, і заявник уже з цим, це є результатом послуги.
Зараз усі військовозобов'язані чоловіки протягом 60 днів повинні оновити свої дані. Жанна Павлов наголосила, що вони готові приймати всіх охочих, адже черги електронні і людина у вільному доступі може скористатися послугою, яка займає 10-15 хвилин.
Заявник не має також можливість не тільки через центр надання адміністративних послуг, а також у додатку «Резерв Плюс» це зробити. Якщо людина з якихось причин не може це зробити, може звернутися до центру надання адміністративних послуг, і адміністратори це оновлюють. У зв'язку з тим, що дуже велике навантаження на реєстр, відповідно, він працює трішечки повільніше. Але взагалі вся інформація надається, тобто всі виходять з результатом послуги.
Крім того, чоловіки, які наразі перебувають за кордоном, зможуть також оновити свої дані в ТЦК онлайн.